Нині начало Рождественського поста. Нині перший день, коли спортсмени духовні, православні християни виходять на фініш, який завершиться на Святий вечір і на Рождество. Якое Рождество? По юліанському вічно молодому духовно-церковному календарю, котрий совпадає з новим календарем на 7 січня, 7 январа. І потому ми духовними очами видимо поле, поле довгоє, і пройти пост майже 40 днів теж непросто. Потрібна внутрішня сила, внутрішнє духовне понуждення, бо Євангеліє каже, тільки нужниці, принуждаючи себе, наслідують Царство Божие. Про то говорили мученики і сповідники Гурій, Самон і Авів, котрих церков називає небесними покровителями брака християнського православного. Нині ще одну маємо радость. Церква празднує пам'ять преподобного Паисія Величковського. Родився в 1794 році на Полтавщині. Настільки був талановитий хлопчик, що в 13 років в академію Київську поступив. Унікальні способності. Хлопчик глядав мудрості духовної. Но вже в 17 років почувствував, що і тогдашня Київська православна академія була латинськими антиправославними вченнями. І тоді він залишає академію і довгий час путешествує по тогдашній царській Росії, потім переходить на європейські страни і, наконець, попадає на Афон. О, як він був радий попасти на святий Афон, коли він взявся читати старогреческі послання, книги. Правда, він удивлявся, що не попадав на оригінали. І там він подвизався, но на Афоні він увидів одну проблему. Турки, котрі окупірували Афон, вони не проганяли монахів, вони не обклали монастирі такими налогами, що многі монастирі розорилися.
Там, на Афоні, Паїсій Величковський впервые висказав, хоча й косвенно, думку, що точно так, як Римська імперія уничтожала православіє, християнство, так, увы, і туркы, де прийшли к власти, всьо понищили, зачистили християнство православне. Ведь теперішня Турція, Мала Азія, то были сплошні православні землі. Апостол Павел писав послання к Ефесянам, а нині Ефес Турції не существує. Одні розвалины, музей, розкладені плиты і не більше. Нігде не увидиш ні церквушкы, ні якоїсь маленької капличкы. А у вічности віриме, вєдно з Гурієм, Самоном і Авівом, з Паїсієм Величковським і зо всіми святыми зможеме й мы наслідувати Царство Божоє, царство ісціленых серцем і душею і возвратившихся, возродившихся духовно. Амінь.